Всім привіт! У цьому відео я розповім про макрос, який можна назвати криптокалькулятор. Цей макрос буде корисний для людей, які займаються криптовалютами. Тобто, якщо ви торгуєте на споті, ви можете ось тут задати ціну входу, наприклад, буде 1000, ціну виходу, наприклад, 1100, суму, наприклад, 100 доларів. І калькулятор відразу вам покаже, скільки ви заробите. Ось, бачите, тут пише 10 доларів. Прямо зараз, ось тут нажимати, воно показує в реальному часі. Тобто воно думає, що ви купили по 1000, а зараз курс, як бачимо вгорі, 2259. Тобто, якщо б ви купили по 1000, а продали ось зараз, то було б 125 доларів. Так, наступні функції цього калькулятора – це сповіщення. Наприклад, ви хочете купити ефір, коли він буде по 2000. Ось тут нажимаєте сповіщення, коли курс буде менше або рівно. Нажимаєте і пишемо, наприклад, 2000. Коли курс впаде до цієї ціни, вам прийде сповіщення. Яке сповіщення ви можете самі задати? Ось тут вибрати звук, вібрація, мигання екрану і вспишки, і звук і вібрація. Також можна задати сповіщення, якщо ефір зросте до якоїсь суми. Наприклад, ви купили ефір по 2000, хочете продати його по 3000. Просто нажимаєте сюди і пишете 3000. Окей. І коли ціна дойде, макрос спрацює. Крім ефіру, тут можна задавати практично любі монетки. Змінити монету. Нажимаєте, можна вибрати біткоін. Оп. Все. Бачимо, ось вгорі помінялось на біткоін і тригер спрацював, тому що курс біткоїна вищий, ніж 3000. Іде звук
BTC 90 025 77.
і каже курс.
BTC 90 025 77.
Ось таке сповіщення, щоб не пропустити, коли тригер спрацював.
BTC 90 025 77.
Щоб вимкнути, просто нажимаємо на цю червону кнопку.
BTC 90 025 77.
Ось таке сповіщення, воно буде повторюватись для того, щоб не пропустити. Ось тут можна вимкнути макрос або запустити, змінити звук. Так. Можна змінити мову, наприклад, на англійську. Як бачимо, тепер усе по-англійськи. Змінимо назад на українську. Зараз я покажу, як відкрити ось таке вікно. Наприклад, ви додали макрос, вам потрібно зайти у віджети.
Нажимаємо віджети і шукаємо віджети MacroDroid. Ось. І ось тут самий перший віджет призначений. Нажимаємо на нього і вибираємо калькулятор. І на галочку ОК. Все. Ось такий от віджет. Кнопка. Можна собі поставити на робочий стіл у зручне місце для вас. Просто на нього нажимаємо, і появляються настройки калькулятора. Другий варіант, як запустити цей калькулятор, це просто відкрити криптобіржу Binance і потрясти телефон. Появляється така синя кнопка, нажимаємо на неї, і відкривається цей калькулятор. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, буде ще багато корисних макросів і цікавих відео про них.